Вітаю, друзі! Усі жителі нашої громади уже добре звикли, що Кагарлицька бібліотека – це не лише про книги. У нас дуже часто відбуваються різноманітні зустрічі, а також цікаві виставки і презентації. І сьогодні у нас у гостях перебуває трійка дуже цікавих дівчат, вихованців Кагарлицької школи мистецтв Бутенко Вікторія, Омельченко Аліна та Андрущенко Мирослава. Саме їхні картини протягом двох тижнів виставляються у нас у бібліотеці. І я пропоную вам послухати, що ж цікавого вони можуть нам розповісти про свою творчість. Що ж, дівчатка, на ваших, біля ваших картин, біля ваших прізвищ стоїть вік чотирнадцять років. Але всі, хто приходять дивитися на нашу виставку, кажуть, що картини настільки красиві, що якби там не було вказано віку, вони б ну, навіть не повірили, що це малюють фактично ще школярки. Розкажіть, будь ласка, коли ви почали ходити на малювання і чому на саме на малювання, і, можливо, хто вас туди привів, чи самі ви захотіли відвідувати таку студію, чи, можливо, хтось із батьків, бабусів чи дідусів е, підказав вам зайнятися такою справою?
Я сюди прийшла як наймолодша. Перші заня... Перші роки, перші заняття я ходила з мамою, і сиділа вона рядом зі мною.
Це тобі наймолодше, це тобі було скільки років?
Два з половиною.
Два з половиною.
Да.
Так.
Мама зрозуміла, що в мене хист до малювання після того, як я почала розмальовувати іграшкового коника. Просто фломастерами. І вона подумала, що я хочу малювати уже краще десь. На малюванні. Ну, вона мене привела.
Так. І всі ці роки, оце з двох з половиною років, ти оце ходиш до, до цього часу на малювання?
Да.
Ну, це такий...
Я тут наймолодша, я тут тільки два роки вчуся.
Так.
Я думала, спочатку я раніше ходила колись на малювання, але мені перепу... рознравилося. І потім мене знову якось почала я часто малювати фломастерами, і тато такий: потрібно тебе віддати на малювання. От я вже два роки ходжу.
І ти повернулася назад.
Та, та.
А ходила раніше теж у школу, у будинок творчості, так.
Е, в будинок творчості, та.
Так?
Ну, я малюю з семи років, а так мені подобалось завжди малювати.
Завжди.
Да.
Ну, тобто за покликанням побачила. А в сім'ї у вас є хтось, хто має такий хист до малювання? Чи малює там хто, ну, хтось, дідусь, бабусі, сестри, брати?
М, Та в нас не було такого, що хтось так малю... малювати любив, але я перша.
Перша, так?
Ну, в мене, мене тато в дитинстві дуже любив малювати. Ми як переглядали його картини, то там також гарні.
Гарні, так.
Да.
Тобто є задатки від тата генетично передались.
У мене ніхто в сім'ї не малював, я перша.
Ти перша. Ти, ти будеш вже е, наступні покоління, можливо, переймуть твій хист до малювання. А розкажіть, будь ласка, які сюжети вам подобається малювати найбільше? Портрети, пейзажі? Е...
Мені найбільше подобається малювати пейзажі. Не знаю, чому в мене такий хист іменно до пейзажів. У мене найбільше всього пейзажів, більше семи-шести робіт. Різне малюю море і в українському стилі також люблю малювати.
Так. А пейзажі які більше подобаються? Там ліс, гори, море? Чи немає значення?
Немає значення.
Немає значення. А береш мотиви, ну там, ідеш десь і ну, насолоджуєшся красою і змальовуєш, чи от можеш сама собі придумувати пейзажі просто з голови?
Ну, я так часто можу піти і подивитися, до, наприклад, на захід сонця, і він такий гарний, намалювати хочеться.
І тоді відтворюєш.
Так.
Так.
Ну, мені найбільше подобається малювати натюрморти з квітами якимись.
Теж сама придумуєш собі, чи десь так спостерігаєш, так?
Надихаюсь.
В Пінтересті дивитесь малюнки?
Да.
Чи ні?
Так, так.
Та-та, Пінтерест наше все. Всі, всі надихаються, так? Як кажуть, немає крадених ідей, є чим надихнутися в інших людей і додати щось своє. Так, Мирослава?
Ну, я взагалі пробувала малювати все. Але мені найбільше подобаються натюрморти з квіточками.
З квітами.
Да.
Так, ну це теж е, дуже такий популярний вид робіт. А яка техніка малювання? Я, бо ми от тут, тут на виставці бачили абсолютно різні і фарбами, і такі е, видряпані, і з ручками. Ну, я не володію знаннями художніми, щоб всі їх правильно писати. Ви якою технікою любите малювати найбільше? Чи пастеллю, аквареллями, гуашами, чи масляними фарбами?
Ну, найбільше робіт у мене, напевно, аквареллю. Але мені дуже подобається робити заливку аквареллю і потім виводити ручкою.
Ручкою.
Да.
У мене найбільше я люблю малювати і гуаш'ю, і акварелью. Ем, всім люблю малювати.
Так, різні, різними техніками.
Ну, я теж більше різними малюю, але, напевно, мені більше подобається малювати теж аквареллю.
Акварель. Ну, так, бачите, наскільки ви різні, ходите на заняття до одного і того самого викладача, так? Вас навчає Людмила Борисівна, але в кожного е, свої якісь вподобання, так як і у будь-якому е, житті. Мирослава, розкажи нам, будь ласка, трошки про свої роботи. От ти малюєш найдовше, е, ну, якісь цікаві історії, чи які картини тобі особисто подобаються більше і чому? Е, щось таке, що б ти хотіла от поділитися з глядачами саме про свою творчість.
Добре. Напевно, найулюбленіша моя картина – це свинка. Цю свинку звати Ашот. Це свинка Ашот.
А чи може? От нас, до речі, всі, хто приходять в бібліотеку, обов'язково звертають увагу на цього свина, і ми його всі тут негласно вже прозвали свин, тепер знатимемо, що він Ашот. Чому Ашот?
Um, якось так вийшло, що в один момент на малюванні ми всі втрьох, не, ну, не дівчата, а з іншими дівчатами ми втрьох намалювали свинок. І в усіх були імена. Я спочатку хотіла назвати іншим, але воно було вже зайняте.
Ну і так вийшло, що це тепер свинка Ашот.
А що? Будемо знати, а що, що це ти?
Вона мені дуже подобається, вона така вийшла дуже гарненька.
Ну і вона дуже багатьом подобається. На неї реально багато людей звертають увагу.
Також одна з моїх найулюбленіших – це піони, які під свинкою. Тому що я їх малювала, я починала малювати на літніх канікулах і потім закінчувала вже в школі тут. Вона дуже гарна, але мама купила рамку товсту, і там не видно половини картини.
Все, треба виправляти ситуацію. <laughs>
Найдовше я малювала ось ці соняшники. Напевно,
Мабуть, тому що там багато шарів фарби, так?
це так. І малювала я приблизно їх місяців три. Взагалі, була історія така. Починалась малювати картина ця вертикально.
Угу. Горизонтально.
Горизонтально.
Да.
Я малювала, малювала. Потім я ходила ще на співи, пішла займатися співами. Людмила Борисівна прийшла, подивилася, що вона не горизонтальна, перевернула і намалювала мені ось ці квітки, ось так.
<laughs> У вас вийшла колективна задумка.
Так. Мені було дуже обідно тоді. Але мені тепер так, я дивлюся, і вона так мені навіть краще.
То такий, коли випадковості не випадкові. Так, напевно, мало статися, так?
А, ось так вийшло.
Так, ну і ще, мабуть, ну так багато хто звертає увагу на ось цю картину з яблуками, тому що вона намальована там і ручкою, і фарбами чи олівцями.
Угу. Фарбами.
Фар, фарбами. Тобто ти спочатку це малювала фарбами, а потім наводила ручкою.
Спочатку тут було олівцем намальовано все, потім робилася заливка аквареллю.
Так.
І після цього я вже обводила, наштриховувала ручкою, так як олівцем. І просто потім бліки додавала гуашкою білою. І все.
Аліна, ти любиш пейзажі, і по твоїх картинах це чітко видно. Пейзажів у тебе дійсно дуже багато і в українському стилі, і такі екзотичні ем, види, так, ось є і море, і пальми. Е, як ти надихаєшся, яка з цих картин, от навіть з пейзажів, твоя улюблена, чи в твоїй родині, можливо?
Ну, мабуть, моя сама любима це е, цей пейзаж українського села. Я його малювала для, на подарунок моєму татові на день народження. Трошки забрала картину на виставку, він дозволив.
<laughs> Так, похвалитися.
Так. Ось. Ще ось саму крайню, також українське село, я малювала також йому на подарунок. Ось.
Тато найбільший фанат художнього твого мистецтва.
Так. Так.
Так, ось тут є ще, покажемо ближче, така цікава картина, пов'язана із темою війни, так теж в українському стилі. І ще ось ми звернули увагу на таку цікаву картину.
Яка, ну тут видно, що вона не просто намальована, а ніби видряпана. І зовсім і чорний, і зовсім різні кольори під нею. Розкажи, будь ласка, як виконується техніка такого малювання?
Спочатку, спочатку на звичайну бумагу ми добре натираємо пастеллю масляною, різними кольорами в хаотичному порядку. Потім нам потрібно дуже-дуже добре натерти свічкою звичайною. І зверху покриваємо чорною фарбою, перед тим трішки додаємо туди мила, щоб після того, як воно висохло, воно дуже, ну, щоб добре дряпалося.
Ага. І чим ви її шкрябаєте?
Е, були такі, чим прийде?
Чим прийдеться? Чим прийдеться?
<laughs>
Віка, ну що ж, розкажи нам, будь ласка, про свої картини, які історії в тебе з ними пов'язані, які улюблені твої, чи, можливо, твоєї родини.
Ну, мені подобаються всі мої картини, але найбільше мені подобається яблуневий цвіт. Я коли хворіла, мені було дуже важко, і коли я почала її малювати, то мені стало легше якось. А ось ця картина «Піони» дуже подобається моїм батькам. Мама дуже хотіла, щоб я її намалювала, і я її малювала дуже довго, з перервами десь два місяці.
Ну, можеш передати своїй мамі, що у нас вже не одна людина під час виставки запитувала, чи можна купити картину з півоном, з півоніями, тому що вона всім дуже гарно вписується в інтер'єр і всі її <laughs> хочуть повісити у себе вдома, кожен знає, де б вона е, гарно пасувала. Так, а ще розкажи, я бачу, у тебе є е, на картинах е, зображені архітектурні об'єкти. Ну, ось є будиночок, так, є наша ротонда Кагарлицька, а ось, наприклад, синє замок, палац, не знаю, це ти так придумала, чи це ти десь була і змалювала?
Ну, я просто побачила в інтернеті, мені дуже він сподобався, і я вирішила його намалювати.
Так, теж дуже гарні е, квіткові е, натюрморти. Так, а це ось наші глядачі впізнають, хто така? Венздей. Ну, то бо куди сучасне мистецтво без сучасних е, персонажів, так? І е, ще у нас ось так. Є, ой, переб'ю. Теж, думаю, всі, хто е, е, хоч трішки дивиться на картини, впізнає, що це е, сюжет Гапчинської, так? Е, тому наші юні художники малюють абсолютно на різну тематику. І що хочеться відзначити, що е, у дві тисячі двадцять четвертому році е, Вікторія е, за всі свої художні таланти була відзначена премією імені Василя Павловича Дашенка. Це найвища нагорода нашої громади за внесок у розвиток культури нашої громади. Як ви думаєте, чи плануєте, чи хочете, чи буде у майбутньому Ваша професія чи ваше життя пов'язане із художніми роботами? Чи хотіли б ви цього? Чи це, можливо, таке хобі, ну, ось так на зараз, але в майбутньому плануєте якусь таку професію
Я йшла на малювання з бажанням того, щоб якось зв'язати своє майбутнє з малюванням, але за два роки я зрозуміла, що малювання — це чисто як хобі, а працювати я хочу в іншій сфері.
в іншій сфері, так?
Ну, я не знаю, чи буде моя майбутня професія пов'язана з цим, але я б хотіла.
Хотіла б, так.
Я ще навіть не знаю, але напевно це навіть більше хобі.
Хобі. А якщо хобі, чи є у вас ще якісь, ну от вам по чотирнадцять років, чи є у вас ще якісь хобі, окрім малювання? Чи ходили ще які, на якісь інші гуртки? Чи тільки художнім мистецтвом?
Ну, раніше я ходила на танці. Раніше взагалі на багато гуртків ходила, але найдовше на танці і на малювання.
Ну, в дитинстві я постійно була на якихось гуртках. Ну, де я тільки не була. Мене мама таскала кругом.
<laughs> Перепробували всі нахили, так?
Да.
Але зупинилися на малюванні.
Так.
Ну, я теж раніше була на гуртках на багатьох, на танці ходила і займалась бісероплетінням, але малювання мені подобається набагато більше.
Віка. Ну, я теж свого часу колись була на багатьох гуртках, і на танцях, і на малюванні, але врешті-решт ні з чим із цього не пов'язала своє життя. Так, ну що ж, ми вам бажаємо творчих успіхів, бажаємо побільше е, таких виставок е, ваших, персональних, тим, хто хоче пов'язати з цим своє майбутнє, щоб вам обов'язково вдалося, тому що е, художній напрямок – це не тільки картини, це зараз уже і оформлення різних сторінок, це і соцмережі, і сайти, і різні галереї. Е, тим, хто е, бажає поєднати свою долю з чимось іншим, хай вам щастить у цьому, але оцей талант до малювання не закидайте, щоб він і далі е, радував вас і ваших рідних.
Дякую.
Дякуємо за розмову.
Дякую.
Вам також дякую.